Ну а ми продовжуємо випуск і переходимо до інших подій. Протести заборони абортів відбуваються у Києві. Учасники акції зібралися під стінами Верховної Ради. Там перебуває кореспондент «Еспресо» Сергій Пальгаш. Він розкаже подробиці. Сергію, тобі слово.
Так, дякую. Біля Верховної Ради вже зібралися близько п'ятдесяти активістів. Влаштували вони, от як ми зараз бачимо, невеличкий концерт з барабанами. Частина з них з закритими обличчями. Усі вони прийшли вимагати скасувати законопроект, який днями зареєстрували у Верховній Раді. Кажуть, що про акцію дізналися через соціальні мережі. Ну, я також нагадаю, що законопроектом а, передбачається заборона абортів в Україні, опираючись на те, що давши право жінці вирішувати, чи народжувати а, їй дитину, більшість країн а, не врахували право чоловіка на батьківство. А, зазначу, що наразі в Україні можна проводити аборт, якщо термін вагітності не перевищує дванадцяти тижнів, у деяких випадках двадцять два тижні. А, ну, зазначу також, що до активістів поки ніхто не виходив, воно й не дивно, адже сьогодні субота і нікого у Верховній Раді немає, лише невеликий кордон поліції. А в цілому також скажу, що ніяких правопорушень немає, про це говорять і самі правоохоронці. За ситуацією ми продовжуємо слідкувати і будемо повідомляти вам останні події, колеги.